Всім привіт, це «Район Закордон». Юрій Конкевич сьогодні включається з Олександром Лазукою. Він у нас працює в Великій Британії на з'їзді Лейбористської партії. Олександр Лазука, крім того, що він депутат Луцької міської ради, він ще радник міжфракційної групи «Євроатлантична Україна» в Європейському парламенті. Ми з ним уже, привіт, Сашо,
Вітаю.
записували відео нещодавно, коли йшлося про вибори до Європарламенту. Зараз спробуємо розібратися в таких складнощах Великої Британії, політики Великої Британії, нашого ключового партнера на Заході, так і, в принципі, країна, яка також зараз переживає, ну, як і всі в Європі переживають непрості часи. І от, власне, Олександр працював на з'їзді Лейбористської партії, яка після довгих чотирнадцяти років повернулася до влади. Прем'єр-міністр Кір Стармер, представник лейбористів. Вочевидь, українці знають, Саш, поправ, можливо, я помилюся, про те, що є наш Валерій Залужний посол, про те, що зміна відбулася влади і про те, що зараз тривають дебати по далекобійній зброї, але в будь-якому випадку Велика Британія наш партнер. Щось нового ти почув на цьому з'їзді, що стосується України, можливо, якогось ставлення до України нового з боку лейбористів?
Вітаю, Юро. Що ж, так, є два дуже важливих аспекти для нас, два важливих висновки для нас зі з'їзду, який тривав з двадцять другого по двадцять п'яте вересня в Ліверпулі. Цього року з'їзд, очевидно, з новим мандатом, керівним мандатом для лейбористів був дуже популярним, відвідуваним. Близько п'яти тисяч делегатів та гостей зібралися, аби протягом цих декількох днів поспілкуватись на різні теми. Очевидно, в першу чергу питання внутрішньої політики, але також і щодо питань зовнішньої політики та України, безперечно. Потрібно визнати, напевно, що було дивно побачити, наскільки посереднім був загальний настрій, власне, і оптимізм серед учасників з'їзду, оскільки ми маємо близько ста днів при владі лейбористської партії, але вже значні втрати рейтингів, що є досить неочікуваним. Зазвичай протягом перших ста днів ми тільки говоримо про перші результати і про величезний оптимізм, і ам, про плани на мандат, але тут уже ми бачимо дуже серйозні проблеми, над якими лейбористам вже потрібно задуматись. І так це звучало на з'їзді. А серед ядром було, власне, очікування того, ам, які меседжі отримує Велика Британія від них ам, в рамках висновків, які вже потрібно робити за оці перші досить швидкі сто днів. А, потрібно визнати, що після чотирнадцяти років відсутності а, у владі а, прихід міг би бути більш феєричним. Попри те, що а, вони майже повторили успіх а, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, а, зараз ми бачимо значну втрату підтримки. Скажімо так, а, близько Вони втратили близько половини підтримки питомих виборців лейбористів за цей час. Близько чверті кажуть про те, що вони не задоволені тим, як партія показала себе за перші сто днів роботи. І це стосується не лише підтримки партії, але й підтримки прем'єр-міністра в тому числі. Можна сказати, що і партія, і прем'єр-міністр втратили майже половину підтримки, яка у них була на момент четвертого липня. І, на жаль,
Окей, давай, давай тут все-таки один момент зробимо, чому таке сталося. Те, що так на загал відомо, можливо, ти щось мене доповниш. Це ті рішення, які Кір Стармер і новий уряд ухвалював. І йдеться про, наприклад, скорочення соціальної допомоги для літніх людей Великої Британії, йдеться про велику амністію, дуже багато в'язнів було випущено із британських тюрем. Йшлося про те, що був певний корупційний скандал, ну, скажімо так, закидали членам уряду певні допомогу з боку спонсорів партії. І плюс, звичайно, були такі доволі масштабні заворушення, викликані цим страшним вбивством у Саутпорті трьох дівчаток, так, і після того були звинувачення в тому, що це, мовляв, зробили мігранти, і були, ну, доволі сильні заворушення, де дуже багато поліції, поліції постраждало.
так.
І, вочевидь, ми це все можемо говорити, що це вплинуло і на рейтинг лейбористів, і на рейтинг особисто прем'єр-міністра. До речі, а він щось говорив про ці от проблеми, чи в своїй промові оминув?
Так, тридцять шість відсотків опитаних на YouGov вважають, що ключовою проблемою втрати рейтингів і неправильних, на їхню думку, кроків лейбористської партії – це, власне, зміни політики щодо виплат на опалення взимку. Це є ключовою проблемою, і очевидно, що вона, напевно, я думаю, що близько третини проблем і втрат, які зараз є у лейбористів, пов'язані саме з цим. Є п'ятнадцять різних сфер, в яких лейбористи, на думку опитаних, могли би показати себе краще, але найважливіше для нас з вами, оскільки нас найбільше цікавить зовнішня політика, нам потрібно розуміти, що відбувається у внутрішній, для того, щоб зрозуміти, як це може відобразитися, власне, на роботі щодо України. Чотири ключові проблеми внутрішні, які зараз зафіксовані згідно з тими опитуваннями і тенденціями, які є, і які можна було почути і на з'їзді партії, і в медіа, це те, що в першу чергу у зв'язку з тими заворушеннями, у зв'язку з, з вбивством і заворушеннями, близько сімдесят шість відсотків вважають, що політика щодо міграції не є задовільною. шістдесят чотири відсотки вважають, що робота лейбористів в напрямку ен ейч ес, Національної системи охорони здоров'я, теж не є задовільною. Потім ми переходимо до економічних питань. Близько шістдесят відсотків кажуть про те, що економічна політика не є задовільною на їхню думку. І п'ятдесят дев'ять відсотків кажуть про те, що не задоволені безпековою політикою.
І коли ми говоримо про ці чотири ключові проблеми серед п'ятнадцяти, які звучали в опитуваннях, ми розуміємо, що саме ці чотири проблеми закривають, по суті, усі найважливіші критичні сфери життєдіяльності будь- будь-кого в будь-якій країні, в принципі. Це охорона здоров'я, це безпека, це економічні питання і міграція, яка є одним з найбільших проблем для, однією з найбільших проблем для найбільш могутніх економік світу станом на сьогодні, на якому континенті ми не говорили би про це. І в тому числі для Великої Британії, і це теж була частина е, причин того, чому відбувся Брексит. І, як виявилось, ці проблеми не вирішились. І, на жаль, для лейбористів навпаки загострились у зв'язку з вбивствами і масовими протестами. А, до цього були також готові і а, в Ліверпулі, тому що а, система охорони і забезпечення конференції була на значно вищому рівні, ніж це було б зазвичай, у зв'язку з тим, що а, існували побоювання протестів масових а, чи заворушень. А, тому ми говоримо загалом про те, що у лейбористів викликів більше, ніж вони могли очікувати, і, можливо, навіть більше, ніж ми могли очікувати ззовні. І тепер питання в тому, яким чином це впливає, власне, на їх роботу в подальшому, а, і також на те, як це впливає на підтримку України. А,
Власне, власне, оскільки якби ти це все говорив, наприклад, про політику і про е, заяви Дональда Трампа і трампістів, і МАГА, то, звичайно, тут вихід у них був би один. Е, це все винна там Мексика, Україна, і нам треба е, зайнятися ізоляціонізмом. Чи були, не дай Боже, такі подібні нотки, наприклад, чи, можливо, ти почув на з'їзді лейбористів?
ні, а, саме такого не було, на щастя, і це добре для нас. А, тільки а, Велика Британія є настільки стратегічно важливим для нас партнером, що а, катастрофічно було б говорити про такий рівень проблем в комунікації а, українських питань і запитів з ними. А, тому, слава Богу, що ми не знаходимося на цьому низькому рівні а, діалогу. Діалог з Великою Британією настільки ефективний і потужний, що ми говоримо радше про їх лідерство, про Global Britain, концепт, який вони просувають, в тому числі за рахунок підтримки України. І, на наше щастя, вони продовжують крокувати далі в цьому аспекті, в цьому напрямку, що позитивно для нас. Але ми також бачимо, що, наприклад, готовність надавати дозволи на далекосяжні удари в глибину Російської Федерації, на жаль, не працюють так просто, як ми очікували. На жаль, візити до Сполучених Штатів не дали тих публічних результатів, яких вони могли дати або яких ми очікували. І це свідчить про те, що попри те, що є готовність Великої Британії одноосібно надавати певні дозволи, очевидно, що це не може спрацювати без підтримки Сполучених Штатів. І, на жаль, зараз саме в цьому і є проблема.
Да. Давай, власне, тоді повернемося до цього, оскільки я знаю, що ти зараз повертаєшся, ще будеш мати такий візит до Сполучених Штатів, і десь там в ці хвилини, коли ми з тобою розмовляємо, можливо, там глядачі наші згодом будуть дивитися, десь летить Кір Стармер до Джо, Джозефа Байдена. Це ще не буде їхня крайня зустріч в ранзі очільників держав. Ми знаємо, що десятого жовтня, здається, ще вони зустрінуться на, у Берліні, куди прилетить Еммануель Макрон, і їх буде приймати Олаф Шольц. Але ось зараз буде ця зустріч Байдена та Стармера. Чи, можливо, Стармер натякав щось, чи, можливо, ти щось чув в кулуарах про те, що там ще раз переговорять і ще щось, можливо, домовляться, в тому числі про далекобійку для нас і про якісь е, ті можливості, які поки що адміністрація Байдена от має до виборів, там, до інаугурації е, у січні місяці.
Я можу сказати, що активність британського тиску на наших партнерів щодо а, далекобійних ударів а, дуже важливий для нас в тому аспекті, що Велика Британія швидше здатна зрозуміти і підтримати точку зору того, що перемога над Росією можлива тільки в тому випадку, коли вони відчують програш. І саме тому нам потрібно сильніше тиснути на них, в тому числі і в, у військовому аспекті. І саме для цього нам потрібно зараз отримати ті дозволи, про які ми просимо, і ту зброю, яку ми просимо. А, ми говорили про те, що а, Російська Федерація не зміниться у випадку раптового, а, раптової зміни президента. А, у нас були такі розмови, в яких доводилось проводити аналогії та паралелі з потягами, які їдуть кудись глибоко в Сибір, з а, пасажирами в останньому вагоні, які як громадяни не можуть ні на що вплинути і залякано сидять десь під лавками, про а, діаспору, яка навіть не в потязі, а десь пішки на прив'язі тягнеться по колії за, за цим потягом, який скеровується однією людиною, але вона чи дуже вузькою групою людей, але їх заміна насправді не змінить швидкість руху потягу і напрямок. А, єдине, що може змінити напрямок руху цього потяга, який тягне а, усю Російську Федерацію в нікуди, це а, його розворот від Сибіру до, до Європи, скажімо так, до, до демократичного ладу. А, і а, ми говорили так про опозицію російську і про її здатність змінити цей, а, цей напрямок руху потяга тими методами, про які вони говорять, про послаблення санкцій і таке інше. Бо це те, що турбує лейбористів. І це те, що ми обговорювали а, під кутом зору того, що ми не можемо надіятися на змін, на програш а, і від, на програш Російської Федерації у випадку тих сценаріїв, які, про які просить російська опозиція. А, з такими сценаріями можемо сказати, що російська опозиція не існує, а, бо вони не призведуть до кращого для їхнього ж народу. А єдиний шлях, а, який ми бачимо для того, щоб, власне, а, зупинити цей потяг і розвернути в іншому напрямку, а, це ем, неможливість цьому потягу продовжувати рух. Нам потрібно забрати той ресурс, який надає кінетичної енергії. А, це перше. І друге, нам потрібно зробити так, щоб колія попереду не існувала. Тому це економічний, політичний тиск і а, військовий вплив. А, і критичним в цей момент є можливість зруйнувати колію. І от про це ми, власне, просимо. І таким чином вони, напевно, з часом розуміють, що а, Зміна а, режиму в Р Ф можлива тільки тоді, коли ми не просто чутимемо опозицію, яка подає дуже ліберальні і для когось, напевно, цікаві ідеї, але будемо діяти ефективними методами, які допоможуть Україні перемогти в першу чергу, а в другу чергу дати інструменти Російській Федерації для того, щоб стати демократичною державою.
Тоді вже заключне питання, саме заключне. А чи є, от про все, про що ти говорив, чи є в наших людей, в українців, от, зокрема, е, ти, як представник Європарламенту, нашої тусівки української, так і в Європарламенті, був в Ліверпулі, зараз будеш, будеш в Сполучених Штатах, чи є в нас опції для того, щоб е, сказати це і щоб нас почули от, станом на зараз?
Опції для цього є, вони знаходяться на різних рівнях, а на найвищому державному рівні з найвищими державними візитами, які зараз відбуваються, а на рівні міжпарламентської а, роботи, співпраці а, між Верховною Радою, Європейським парламентом, а, між та Конгресом, а, парламентом Великої Британії, а, і на цьому рівні, на дипломатичному рівні, і на експертному теж. Усі ці рівні, з того, що ми бачимо, працюючи а, в Брюсселі, з усіма рівнями української адвокації, а, розуміємо, що так, ці інструменти є, вони ефективно застосовуються кожен на своєму рівні для того, щоб дати спільний і правильний результат. І а, короткою відповіддю буде так, ця робота ведеться на абсолютно усіх рівнях. І от конкретно зараз, всі дні вона ведеться на усіх рівнях одночасно.
Дякую тоді, тоді тобі, Сашо. Як бачимо, глядачі зараз реально дуже важливі ці тижні. Наснаги тобі і нашим, нашій тусовці українській і в Вашингтоні, і в Нью-Йорку, і в Брюсселі, і в Страсбурзі, і в Лондоні. І ще раз кажу глядачам нашим, що сьогодні «Район Закордон» розмовляв з Олександром Лазукою, радником міжфракційного об'єднання «Євроатлантична Україна» у Європейському парламенті. Дякую за розмову тобі.